Знаєте, я, от, готуючись до цієї проповіді, я собі задав запитання, як Біблія вчить, як потрібно виховувати дітей? Я хочу вам сказати так, що я в Біблії знайшов поради, чого треба вчити своїх дітей. Я знайшов поради, коли треба вчити дітей оцих правильних доріг. Чого і коли. В мене проблема, знаєте, з чим виникла? Як це доносити? Ви знаєте, я роздумував над цим питанням. Я прийшов до наступного висновку. Найкращий метод, який нам пропонує Біблія у вихованні, це є приклад самого Бога. Я готовий вам прочитати декілька цитат з Біблії. Перша. Коли Адам згрішив, Бог його попереджав про небезпеки. Він був в курсі, як себе треба вести. І от коли він не послухав, згрішив, а що йому Бог сказав? Коли ти не послухаєш, що станеться? Ти смертю помреш, написано в Буття. І от коли Адам згрішив, Бог його саме так і покарав. Адам помер через дев'ятсот тридцять років. Коли до Христа привели блудницю, яку спіймали на гарячому на перелюбі, прийшли до великого законодавця і сказали, що ти нам скажеш робити з цією жінкою? Христос взяв і перший кинув на неї каменя, тому що вона порушила заповідь дуже страшну. Коли історія про блудного сина нам розповідає про батька, який відправив цього свого блудного сина в кругосвітню подорож, він зразу ж побіг до нотаріуса, щоб все своє майно переписати на старшого сина. Хто його знає, а раптом той молодший об'їде кругом світу, вернеться ще раз в батьківський дім і знову забажає частку. Я вам хочу сказати, що от іменно так Біблія нам говорить, що вів себе наш Небесний Отець. І от коли він отак карав своїх дітей, він їм читав дуже довгу лекцію в кожному з цих випадків. І суть цієї лекції зводилася до наступного, так приблизно, що я настільки сильно вас полюбив, що готовий віддати своє життя, щоб дати вам ще один шанс почати все спочатку і не втратити ту вічність, яку ви сьогодні втратили по якійсь причині.